Чи законно мешканці багатоповерхівки на Петлюри 42 у Коломиї скаржаться на будівництво, яке розпочинається під вікнами їхнього будинку? Кажуть, на відстані лише 7 метрів уже розпочали рити глибокі котловани під фундамент багатоповерхового будинку. Люди переконані, це грубе порушення санітарних та будівельних норм, тому прийшли до міської ради вимагати перевірити законність дозволу на таку забудову.
Центральна частина Коломиї. Навпроти парку озеро імені Руфа, тут на Петлюри 40, колись був одноповерховий будинок. Він спочатку підпорядковувався місцевому відділу культури, а потім перейшов до відділу освіти, однак давно проданий, як і земля довкола. Від будівлі вже й сліду не залишилося, хіба рештки фундаменту. Нещодавно на цій території, а це 14,5 соток землі, приблизно пів футбольного поля, зрубали усі дерева, а тепер розпочали рити глибокі котловани. І все це дуже близько до трьохпід'їзної дев'ятиповерхівки, у якій понад 100 квартир.
Тут 7 метрів.
Тутешні мешканці кажуть, надіслали запит до забудівника і отримали відповідь, що тут планують зведення будинку на 3 поверхи та плюс дворівнева мансарда, де розміщуватимуться 3 під'їзди та 33 квартири. Люди продовжують, така масштабна забудова, можливо, на відстані не менше 20 метрів від їхнього будинку, а не 7, як є насправді. А тому прийшли до Коломийської міської ради, вимагаючи у міського очільника перевірити законність такого будівництва.
Прошу надати слово людям, які прийшли.
Просимо, щоб прийшла комісія і зробила заміри, чи це правомірно будувати п'ятиповерховий будинок. 7 метрів відступили від нашого будинку. Не входить ні в які правила.
Люди продовжують, таке масштабне будівництво поруч, загроза руйнування для їхньої 40-річної багатоквартирки. Окрім того, мешканці Петлюри 42 кажуть, якщо виросте будинок поруч, не бачитимуть сонячного світла, а це сприятливі умови для розповсюдження плісняви. Також продовжують, а якщо надзвичайні ситуації, куди має заїхати, наприклад, пожежна машина?
Хитро написано: три поверхи і два поверхи мансарда.
18 квартир взагалі лишиться без сонячного світла. І як ці люди мають жити? Ми боїмося, наш будинок може дати тріщину, усадку, тому що це рядом 7 метрів, а не дай Бог пожар. Ну, ні пройти, ні проїхати.
Нема відстані для екстрених случаїв. Відстань від будинку не витримана.
Богдан Станіславський каже, дозвіл на це будівництво наданий в 2020 році, коли він ще не був очільником міста. Продовжує, під час воєнного стану планові та позапланові перевірки в країні припинені, а тому розводить руками.
По-людськи вас чуємо, але по законодавству ми не можемо якось зреагувати. Чи має міська рада і депутати можливість впливати на це? Зараз, згідно чинного законодавства, немає.
Розгорнутішу відповідь керівник міста дає в прямому ефірі Радіо Сяйво та рекомендує звернутися до центральних органів виконавчої влади, рішення яких дає дозвіл на такі перевірки, якщо йдеться про явну загрозу, що негативно впливає на безпеку, права та законні інтереси.
Ми не можемо зараз реагувати По-перше, є заборона на такі перевірки, тобто це має бути хіба звернення певні органи, які дадуть дозвіл нам піти на перевірку. По-друге, має бути вже виставлено фундамент, тоді видно лінія, чи порушили проект, чи не порушили. Контролює ту ситуацію, там тільки копається котлован.
Мешканці Петлюри 42 запевнили, уже скеровують усі необхідні звернення, а депутат Коломийської міської ради Ігор Костюк просить керівництво міста не зволікати і допомогти людям вирішити проблему, адже порушення очевидні.
Від себе прошу, щоб ви доручили відповідним органам, направили запит у відділ державного контролю за будівництвом, щоб перевірили дану будівлю, а також створили комісію і виїхали на місце, глянули, поспілкувалися для того, щоб всі норми будівництва були дотримані і люди жили в комфорті, спокійно і безпечно.
Марина Максимів, Андрій Гаращук, події НТК.